Привіт, Макс. Дівчина, не попередивши мене, набила собі тату. Якось вона питала моє ставлення до татуювання. Я сказав, що відношусь до цього нейтрально. Як на це реагувати? Разом рік. До речі, також у мене була консультація прямо на схожу тему. Не пам'ятаю, Назар хлопця звали чи ні. Ну це було, ну, мабуть, там місяці 3 чи 4. Така ж сама історія. Але спілкуючись з тим хлопцем, в принципі, вияснилося, що у них так, там навіть не рік стосунки, там були довші стосунки. Але коли ми почали просто розбирати ці стосунки, вони наче разом, і вони пара. Але вони настільки мало спілкувались, і настільки вони, як я вважаю, один одному чужі люди, що, в принципі, я навіть не здивований. Тобто я б здивувався навіть, якби вона думала, що вона повинна йому про це казати. Тому я не знаю, які у вас стосунки, я не знаю, як у вас там заведено, як ви спілкуєтесь, наскільки ти сам, перше ніж щось робити серйозно в своєму житті, ти їй про це казав, радився з нею, попереджав. Я ж не знаю. Так, звісно, якщо, ну, взяти якусь там таку середню температуру по палаті, виглядає дуже дивно. І можна сказати, що вона якась дивна. В стосунках могла б про таке попередити. Знову ж таки, а як так? А про що ви спілкуєтесь? Ну от у тебе з дівчиною стосунки. Перше ніж зробити так тату, людина думає, яке вона хоче зробити тату. Потім вона шукає майстра. Зазвичай, якщо майстер непоганий, є черга до нього. І зазвичай не декілька днів, а навіть декілька тижнів. І весь цей час вона навіть про це не говорила. Тобто, ну, тут, розумієш, питань настільки багато, їх більше, ніж відповіді. Але, скоріш за все, стосунки у вас хуйові. Така моя коротка відповідь.